Любі мої, усім велике-велике привіт! Ну що, ви готові до хвилинки творчості? Ану, покажіть мені. Так, гарний настрій маєте, неймовірно класно. Ну що ж, тоді будемо розпочинати і не гаяти часу. Пані Дар'я, що в нас сьогодні буде нового і цікавого? Розповідайте нам.
Добрий ранок усім, рада всіх вітати, потихеньку всі збираються. От, для вас я, як завжди, намагаюся на кожен наш урок підготувати якусь нову техніку, з якою, можливо, у майбутньому ви зможете робити і інші творчі свої поробки. Так? Ми вже розпочали з вами тему зима, і будемо над цим і далі працювати. Давайте подивимося, чи все підготували ви на наше сьогоднішнє заняття. Нам знадобиться блакитний аркуш паперу, можна темно-синій, світленько блакитний. Ось у мене такий, бачите, насичений колір, підходить будь-який. Простий олівець є, так. Клей, я просила саме клей ПВА, тобто ріденький. Олівець не підійде, треба саме клей ПВА. І головний інгредієнт сьогоднішнього творчого заняття – це манка, манна крупа. У мене ось в баночці вона. Хто, признавайтеся, любить їсти манну кашу? О, бачу. Хто любить їсти манну кашу? Є такі? Ні? А я в дитинстві... О, Діана любить, бачу, так. Я в дитинстві манну кашу, але щоб, знаєте, вона була без комочків. От я таку ріденьку любила. От. Ну і також нам знадобляться різні штучки для декору. Це, якщо є такий там глітер, можливо, якісь стрічки, ну, не знаю, все, що є там, стрічки у мене, бісер, ну і так далі. Це взагалі на будь-яке творче заняття нехай завжди під рукою стоїть, бо не куди наші творчі фантазії нас занесуть. І так, Роман, ваше питання.
Тоже люблю манну кашу.
Теж любиш, о, обожнюю. Коля, я знаю, не любить. Він щось хотів ще сказати, мабуть, так?
Да, папа, мы будем именно быть снежинки и именно для полущи, для снега, на земле, ще, вот лучше це использовать, чтобы быть снизу снег.
А що це в тебе таке, Коль?
На нападок, це серветка на вам.
А, серветку ти нарвав. Ага, добре. Так.
По це намного лучше, надо снежинки.
Можеш і це використати. Так, ми сьогодні не сніжинки будемо робити. Це такий невеличкий відкрий секрет. Вікторія. Віка, привіт, добрий день. Хотіла сказати.
Манку.
О, любителі у нас клуб любителів манки. Добре, Міша.
А у мене манка в книжці.
Добре, Міша Войченко.
І я хотела хочу сказать, что у мене уже под окно снег.
О, я тебе вітаю з снігом у подвір'ї, бо в мене ще немає снігу. От. Так, Мішенька, що ти ще хотів починати швиденько?
Я люблю манну кашу, а не вівсяну кашу.
А, кашу вівсяну. Та, я, до речі, теж, Міша, ми з тобою ті, що брати і сестри, бо я так само люблю манну, а вівсяну не люблю. Ну що, почали малювати? Беремо блакитний аркуш паперу або синенький і простий олівчик. Ми з вами сьогодні, діти, будемо малювати справжній зимній пейзаж. Пейзаж – це те, що ми бачимо з вами за вікном. Ми намалюємо начебто зимовий такий ліс з хатинкою і з деревами. І так, почнемо з того, що зимові такі сугроби. Я беру олівчик, але дуже сильно не натискайте, і малюю сугроби. Дивіться, ось у мене перший такий великий сугроб. Бачите, напів, наче такий півкола, да, намалювала. Далі. Другий такий зимовий сугроб. Там третій, ось він. Тут ще виринає четвертий, п'ятий. О, це такі зимові сугробчики. Ну, це, звичайні такі півкола малюєте, начебто. От. І можна і прямою лінією, начебто сніг. На одному із сугробів, бачу, Богданчику, добре, чудово. Тут ваша фантазія, немає правил. Хто як хоче, так і малює. На одному із сугробчиків в мене буде стояти справжня хатина. І я малюю хатинку. Хатинку, думаю, всі вміють малювати. Тут теж ваша фантазія, який в неї буде дах, яка у неї буде форма. Ось я намалювала квадратний будиночок, трикутний дах. Також намалюю, звісно, віконечко.
От, хто хоче, може і двері намалювати. Також, щоб взимку люди в хаті не замерзли, обов'язково має бути димар, а з нього буде йти дим. Ось, бо піч. От. Ось така в мене хата вийшла. Так. Далі на іншому пагорбі в мене буде рости ялинка. Хто вміє малювати ялинку? Це звичайні трикутнички. Внизу найбільший трикутник. Далі йде другий трикутник, трішечки менший. І на горі найменший трикутник. З трьох трикутників ми з вами можемо намалювати ялиночку. Можливо, хтось вміє по-іншому малювати ялинку, тому ви можете малювати так, як вам зручно. І ось стовбур товстий, тримається моя ялиночка. Зайве можна витирати гумкою. Там дивіться, якщо тут не гарно десь намалювати, бачите, я теж вверх ногами для себе малюю, то ви можете так. Ось так. У мене вже, я не знаю, вам видно мій олівець чи ні, але може погано. Тобто у мене будинок, у мене ось ялинка, і я тут ще подалі намалюю ще одну маленьку ялинку. От. Той, хто до нас тільки зараз олівцем на синьому аркуші ми малюємо сугроби снігові, ми малюємо хатку, ми малюємо. Так, Володимире, що ти хотів спитати? Я тут ще одну ялинку намалюю, маленьку.
Вовчику, ми тебе слухаємо уважно.
Що? Я не поняв, де Ангеліна? Дівчинка.
Ну, я ж теж не знаю, де Ангеліна. <laughs>
Вовчику, можливо, в неї вимкнули світло, і вона не може під'єднатися. Ти працюй, а вона під'єднається трошки пізніше. Микола, що ти хотів спитати?
Давайте я буду робити именно зака на снегу.
Давай. Добре, давай.
Именно
Роби, яку тобі заманеться.
Так, ну тут в мене я ще, може, навіть кущик намалюю. Хто що вміє, можна будь-які дерева, можна навіть, можливо, і зайчика, якщо хтось вміє малювати, то і зайчика зобразити. Кущик теж легко малювати, такий кудрявий, кудряшки малюєте і пару гілочок, і все, вже кущик готовий. От у мене тут кущик зріс, і тут кущик теж біля хати зимовий такий намалюю, кущики сніжні. Так, така у мене зима. Хто як захотів, так і намалював зиму. Такий зимовий пейзаж, тобто сільської, мабуть, місцевості. Бачу, Богдан, красиво. Тепер треба, щоб олівчик, так видно не було, кого товсто видно, то вам треба взяти так гумку, так, і трішки протерти той олівчик, отак легенько протерти, аби не було товстих шару олівця. Має бути тоненький шар олівця. Тоненький. От, і що ми з вами далі робимо? Ми беремо клей. І клеєм ми маємо промалювати, що ви намалювали олівцем. От, наприклад, у мене є перший такий сніговий сугроб. Дивіться, я беру клей, можливо, пензликом обережно промальовувати. У кого такий клей, як у мене, то я ось, зараз в мене ще він поки ви, почекайте. Теж. А, знаєте, я клею клеєм, який закритий. Я така ж уважна, бачите, <laughs> він тут закритий був. Так, значить, ми беремо клей. Я зараз покажу, потім буду відповідати на ваші питання. Дивіться, я беру клей, і ось у мене перший сугроб. Я ось так тоненько клеєм промальовую все, що намалювала олівцем. Ну, і згадався, що я буду робити. Свій клей я буду присипати манною крупою. Беру у жменьку, дивіться, манку. І ось так, дивіться, засипаю. Гарно, дивіться. Ось так. Манною крупою. Дивіться, оп, так.
Ось у мене перший мій сугроб готовий. Далі, дивіться, я навіть не чекаю, доки воно висохне. Я просто беру так і на стіл, так струшую, роблю ось так. Топ-топ-топ-топ. І у мене вже перший білосніжний сугробик готовий. Так, дивіться, прибираю зайву манну крупу. І продовжую так само робити з усіма сніговими сугробчиками. Наприклад, ось у мене другий сугробчик готовий. Я так само його клею і кущик відразу. Весь малюнок зразу клеєм не робіть, бо він там підсохне, а ви не встигнете навіть манкою закинути його. Так. Доки я малюю, Богдан хоче щось питати. Каже Богданчику.
Ні, це указ пошуку. А, не точно, а я хотів показати. Ось як в мене вийшло. Ось так. Це машина оця в сугробі, це будинок, це сніг, ти де.
Ого.
Це отакі дім на сугробі.
Ага. Добре. Ну, а тепер починаю замальовувати так, як я це роблю. Ось, дивіться, я ще нанесла трішки клею. Потихеньку, тобто не відразу все клеїмо, а потім сипати. І засипаємо. До речі, сугробчик може бути повністю білий. Це теж ваша фантазія. Ось у мене вже тут є трішечки. Я засипала і струшую. Дивіться, в мене вже ось так перші малюнки видно. Далі буду робити хату. Так, всім зрозуміло завдання, так? Далі роблю хату, дах, дим. Деякі елементи класно, наприклад, дим з хати я хочу повністю засипати, дивіться, повністю засипати хочу манною крупою. Повністю там, де в мене дим, клеєм так замальовую.
О, бачите, я тут, там, де хочу, щоб був дим, я повністю хочу клеєм закрити цю ділянку. Так, знову беру манну крупу і посипаю ось так. Бідній мами доведеться потім підмітати, звісно, після нашої поробки сьогоднішньої, бо 100% манка буде усюди. Так. Ось в мене засипана хатка вже манкою. Я струшую. Оп. Дивіться, в мене вже ось там, де був, щось навіть зайве причепилося. Там, де в мене дим з хати, він у мене повністю, щось зачепилося у мене тут. Повністю ось такий біленький. Продовжуємо далі. Поступово так само робимо ялиночки, кущики. Кущики ви захочете повністю зробити біленькими, а можливо, ви хочете саме сугроби більш біленькими зробити. Ваша фантазія. Віконечко я от в будиночку малюю. Так, сугробчики. І знову все всипаю. І струшую. Ось так, дивіться, в мене вже будиночок, мої кущики повністю засипані манною крупою. І тепер в мене є дві ялинки. До них я переходжу.
Взагалі ще більше я люблю розмальовувати манку потім, коли воно все висохне, можна навіть розмальовувати манку. Але сьогодні у нас робота, і нам навіть не доведеться розмальовувати манку, тому що вона відповідного кольору. І так, я роблю ялиночки. З манкою взагалі класно працювати, так, в такій техніці багато всього можна виконувати. Звісно, дуже класно, тому що біленька манка і все взимку біле, і воно дуже гарно виглядає. От, а якщо осіння композиція або весняна, то це все можна ще далі фарбувати. Ввела дві ялинки клеєм.
Пані Дар'я, ви нас чуєте? Так, пані Дар'я, ви в нас трошечки пропадали, певно, зі зв'язочком якась біда.
Не було чутно?
Так, не було і чутно видно, але зараз вже більш-менш.
Ага. Так, я от кажу, що я допрацьовую ялиночки. Трусила. Так, і дивіться, у мене вже ось така зимова композиція майже готова. Але мені здається, було б класно зробити повністю мої сугроби ці зимові біленькими, от як я зробила димар. Я цим і займуся. Тобто, я хочу, щоб в мене повністю у снігу були мої сугробчики. Тому я маю клеєм.
Оцю всю діляночку покрию клеєм. Можна взяти пензлик, у кого є. Я поки що так. Хочу, щоб всі мої сугробчики. Так, всі так активно працюють. Я клеїть на клей олівець. В тебе гарно воно приклеюється, виходить? Ром, приклеюється? Вау, як класно, круто, круто, бачу. О, бачите, Рома і наклеїв олівець, воно клеїться. Ну, це круто. Бо я не знаю, наскільки гарно наклею олівець, воно приклеюється, але бачите, клеїться добре. Так, у мене ось тут продовжую пагорб свій робити, дивіться. Трішки навіть так пальчиком допомагаю, щоб рівномірно приклеїлося. І струшую. Так, такі-то справи. Так, де погано клеєм промалювали, треба ще. Не вистачає. Дірочки є. Так, ну і ось так всі пагорби можна засипати снігом, манкою. Так. Звісно, на цьому робота не завершується. Тобто, хто втомився, це може бути фінальний етап, коли ви все засипали, все, що хотіли, і це може бути якби фінальний етап вашої <coughs> роботи. От, але також можна, звісно, прикрасити свою роботу. Те, що я завжди найбільше люблю робити, це прикрашати роботи. Ось так. О, дивіться, в мене вже ось такий сугробчик готовий. Оп, біленький я зробила. От, наступний теж можна зробити біленький, буде гарно. Так, є таке.
Що далі можна прикрасити свою роботу. Якщо у когось є блискітки якісь-небудь, біс, я не знаю, якісь бантики можна зробити, прикрасити ялинку. Можна використати. У мене є глітери. І я, наприклад, хочу намалювати, начебто сніжинка, падає сніг. Так, зараз трішки підсохло. Я хочу намалювати, начебто в мене падає сніг. От, і, наприклад, можна намалювати місяць. Тому ваша фантазія. Дивіться, я буду такі близько ставити, що начебто в мене падає сніг сніжинки. Так. Трішки пробити треба. Прикрасити можна самостійно, хто як вважає, засилайте обов'язково фотографії в Телеграмі, так, під описом нашого заняття, аби я бачила, які у вас фінальні роботи. Богданчику, показуй, що в тебе. Ух ти! Вау, Варя, яка краса! Дуже класно. Так, Варя, краса. Хто вже завершив, може показувати, демонструвати свої роботи. Поліна. Вау, як гарно, красиво дуже. Так, ще треба сфотографуйте, буде можливість, сфотографуйте, бо, знаєте, світлий фон трішки відбиває, не можу розглянути. Рома, як гарно. Максим, ти намалював сніговика. Ух ти! Круто. Міша Войченко, що в тебе? Клас, дуже гарно. Оригінально, у кого сніговик, у кого дім, у кого дерева. Класно. Дуже гарні роботи. Мастерами сьогодні малював. Вова, я побачила гарно автомобіль в тебе намальований. І ще б хотіла, а Міша дороблює роботу. Всі молодці, сьогодні впорались з завданням і вже прям готуємось до зими повноцінно. Такі можна навіть робити діти от, своїм рідним, так само наносити візерунок, а вони будуть дивуватися, ніхто не повірить, що це у вас манка листівки намальована. Так, я бажаю всім гарного дня, дякую за заняття і до зустрічі на наступних наших. Па-па, Максимчик.
Дуже, дуже вам дякуємо, пані Дар'я.
Віка.
Ну що ж, тоді до нових зустрічей. Обов'язково надсилайте нам ваші роботи в коментарях. Це має бути неймовірно цікаво і сніжно. Тож, до нових зустрічей, па-па!
До побачення, па-па.